Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу приготувати смачні жарені пиріжки, такі, як на базарі продають бабульки. Так, що це в мене там футболка відніється. Бабульки, жіночки. Для цього, дивіться, я приготувала звичайні дрожджі. Я завжди показувала вам, що беру самі звичайні дешеві у АТБ, це не реклама. Тут у відерці у мене такому, бачите, скільки є живої закваски. Рецепт закваски на хліб у мене є на каналі. Я внизу під відео залишу посилання. Потім що? Беремо ми, візьму я десь половину цієї закваски. Тут в мене добрий кілограм. О, дивіться, і ложка знайшлася. <laughs> Господині будуть мене критикувати, але ну що я зроблю? Забула. А можливо, це навіть не я, а дитина, бачите, ложка тут є. Добре. При вас не буду вже тягнути. <laughs> Так. І насипаю половину цієї закваски. Коротше, нам потрібно сюди півлітру закваски. Якщо у вас нема закваски, значить берете сухі дріжджі і використовуєте 1,5 столові ложки. Але такі 1,5 ложки гарні. Не жаднічаємо, а по-багатому сипемо. Так, бачите, яка вона гарна, ця заквасочка, так тягнеться. Мама би розкритикувала мене і сказала, що якось воно там погано це виглядає. Добре, залишаємо. Нема в мене великої миски, тому я якби викручуюся з того, що є. Є в мене ось такі пластикові відеречка, я привожу в них борошно, помила гарненько і тепер користуюся. Дивіться, сухі ось такі дріжджі завжди всипаються на борошно, але попередньо ми ще сюди додамо одне яйце прямо у закваску. Одне яєчко. Маєте більше, можна два. Це якби не так аж, не таку важливу роль грає. Давайте ще зразу підсолимо. Одна чайна ложечка, ложечка пропала. Одна чайна ложечка солі. Така також з гіркою солі. Потім 3 ложечки цукру.
Можна навіть 4. Раз, два, три, чотири. І всі ложечки з гіркою сипала. Це є. Гарно ось так розмішуємо. Можна окремо збити яйце. Так. Тепер сюди беремо, насіваємо борошна. Тут я набрала 1,5 стакана. Так. Далі додаю сюди одну чайну ложечку сухих дріжджів. Бачите? Така з невеликою гіркою. Додали дріжджі. Отак з'єднуємо не з мокрою нашою розчиною, а з сухими, з борошном ось так. Перемішали і тільки потім уже вводимо в закваску. Більш-менш підмішали. Тепер сюди вливаємо ще 300 мл теплої водички. Водичка має бути комфортної такої температурки. У мене чашечка 150 грам, тому дві чашечки лию. Влила. Далі знову все розмішуємо. А взагалі, якщо не буде у вас оцеї закваски, використовуєте півлітру води або 600 грам водички. Друзі, орієнтуватися, так як там кажуть, сугубо по якихось мірках 100 грам олії. Не хочете 100 грам, лийте 70 грам. Коли ми додаємо олій в тісто, наші пиріжки при смаженні не вбирають зовсім олії. Знаю, колись дуже часто Думали, що додаємо олій в тісто, потім ще смажимо, і то занадто виходить жирно. Ні, нічого подібного. Звичайно, печені пиріжки трішки більш корисні. Хоча, якщо так розібратися, то мучні вироби взагалі не дуже корисні. Ну, ви зрозуміли. Олій ляємо для того, щоб потім при смаженні менше пиріжки вбирали олій. Далі, що по рецепті. Борошна не потрібно там вимірювати повністю стаканами або через ваги. Ви маєте побачити, що тісто вже такої консистенції, як вам потрібно. Це ви не бисквіт випікаєте, а якби таке тісто на пиріжки. Зараз я буду замішувати і вам покажу, щоб ви могли зрозуміти. Тому що є різна якість пшениці, різна якість борошна, клейковина і багато-багато різних факторів на це можуть повпливати. Розумієте? І коли хтось каже вам, що ось отак ви точно поміряли, усипали 3,5 стаканчики борошна і все, і у вас будуть супер пиріжки. Не ведіться. У мене вже скільки було рецептів цих пиріжків, скільки я їх перепробувала, але поки що зупинилася ось на цьому. Дуже мені воно подобається. Особливо з закваскою. Хоча б раз у житті спробуйте приготувати з закваскою і потім оціните. Так, знову підсіваємо. На цьому етапі вже ложку будемо діставати. Отак, борошном підсипаємо постійно і до останньої капельки щищаємо з ложечки. Ложечка буде зараз у нас чистесенька. Потім під водичкою просто змили від борошна і все. Дивіться. А? Чистота і порядок, так, друзі? Ложечку на сторону. І далі замішуємо уже руками.
Цікаво, у вас з дитинства які є спогади? От у мене спогади, колись ми їхали завжди в неділя і четвер у нас був базарний день, і жіночки при вході на базар, ну, речовий ринок, продавали ось ці смажені пиріжки. І в таких літрових банках був ще розведений чесник. Смакота. Найбільше нам подобалися пиріжки з горохом і з капустою. То прям, ну, така. Це, звичайно, хотілося з м'ясом, але з м'ясом вони були набагато дорожчі. А хто <laughs> розуміє, да? Люди, як кажуть, старшого віку, десь мої однолітки, да? То, ну, в колгоспах на той час грошей не давали, якби продукцію можна було брати, а грошей як таких налічки на руки не давали. Тому, якби, <laughs> чесно, зараз сказати, то я прям якось задумуюся, де мама брала ті гроші, що ми їхали на базар, щось купували. І так само вона виділяла ту копієчку, щоб купити нам оцього пиріжка. А потім цими пиріжками почала займатися наша знайома. І якось вона так поділилася з мамою рецептом, то ми вже смажили вдома. І такої спокуси, коли їхали вже на базар, що купити того пиріжка, з'їсти в нас не було вже. Якось, знаєте, як то кажуть, наситилися, не були настільки лакомі до того смаженого пиріжка. Так що, по-всякому було, да? Як би не було там важко, не важко, але все одно дитинство — чудова пора. Є що згадати. І тоді якось все було набагато смачніше, набагато яскравіше. Оця магія свята, передсвяткові ці дні чекаєш і з такими сподіваннями, що щось має помінятися. І дійсно, дійсно воно мінялося. Не так, як оце зараз взагалі не відчувається, чи то свято, чи будній день. Якесь все сіре, темне, одноманітне. Не знаю, тільки для мене це, чи для вас також. Напишіть, будь ласка. Цікава ваша думка, як ви сприймаєте <laughs> теперішню реальність і як ви з цим всім справляєтеся і боретеся.
Дивіться, замісила я. Воно має більш-менш відлипати від рук. Ніби таке воно і липке, але від посудини воно, бачите, відлипає, що посудина, якщо забрати оце тісто, посудина чиста. М'якеньке, не забите, ось таке м'яке, щоб воно якби отак трошки тягнулося. Ви будете вимішувати, вимішувати потрібно його довго, десь близько 10-12 хвилин. З того моменту, як ви вмішали борошно гарно. Мішаєте, мішаєте, і воно, виходить, таке, наче трошечки резинове. Далі, хочете берете борошно, хочете олійкою. І отак потрібно його трішки змастити. Я на ладоню, буквально ложку олії і отакого, отакого. Бо вгадайте, друзі, для чого це я так роблю? Ану, подумайте. Дуже цікава мені ваша думка. Можна навіть із боків отак його трохи цим не борошном, а олійкою. Ну що, які ваші думки? Давайте раз, два, три. А для того, що коли ми отак накриємо кришечкою, і воно підніметься, буде піднімати кришку, потім може воно залипнути, так? А так, змащене олійкою, воно буде дуже гарно відлипати. Все. Залишаємо десь на годинку-півтори, аби воно гарно підійшло. А якщо буде тепленько, то ще швидше підійде. Поки наше тісто гарно підходить, ми підготуємо начинку. Тут я порізала таку гарну велику цибулину, намагалася якнайдрібніше її нарізати. Відварений горох. Дуже люблю я варений горох. Він в мене підсолений. Варила з лавровим листочком. Смакота. Сюди, значить, ми якісь приправки, які вам подобаються. Я хмелі сунелі трошки всиплю. Так, такого. Це для запаху. Дуже гарно. Що це за фірма? Пікантна кухня. Ну, це класно. Класні. Ой, хмелі сунелі. Далі чорний перчик, мій улюблений, також за АТБ розумний вибір. Нагадую, не реклама. Отак підперчила. І дивіться, друзі, тут є у мене ось такий фарш. Фарш мелений з <coughs> свинячої голови. Бачите, тут більше м'яса. Значить, сюди кидаємо цього фаршу.
І далі отак ретельно все треба перемішати, аби воно поєдналося. При потребі потім пробуємо, підсолюємо ще. А взагалі можна зробити пиріжки з двома начинками. Окремо горох і м'ясо з цибулькою. Але ось таке поєднання, я вважаю, що найбільш вдале. По-перше, багато пиріжків виходить смачних. По-друге, оцей фарш, ну це в мене такий фарш, ви можете сюди використовувати навіть звичайний сирий фарш, але туди обсмажувати цибульку потрібно. Тоді набагато смачніше виходить. Це така підказочка, якби від мене. Тут варіантів якби дуже-дуже багато. І солодкі пиріжки. До речі, може я і зроблю декілька солодких пиріжків. На десерт буде. Отак. Все гарно поєднали, розмішали. Робимо собі якусь каву або смачний чайочок, я, мабуть, каркаде зроблю. І чекаємо, аби підійшло тісто. І так, тісто, подивіться, яке гарнюче підійшло. Бачите? Завдяки тому, що було в нас воно змащене олійкою, до кришечки нічого не прилипло. Тепер завжди я отак роблю ямку з одної сторони. Там в мене вже чуєте, що шкваркотить олія, розігрівається сюди. Буквально ложечку, пів ложечки олійки. Отак. Отак. Стіл натираємо олійкою. І беремо необхідну кількість тіста на наш майбутній пиріжок, начинку. І отак можна качалку взяти. Розминаємо. Поставили начинку, розправили отак. Тепер отак загнули і беремо, заліплюємо пиріжок. Заліпили отак на бочок і ще добренько отак прим'яли, колись казали, приплюснули. Бачите, швидко просто десь пів сантиметра має бути товщина ось цього нашого пиріжка.
І знову так само необхідна кількість тіста. На низ ось так руками. Коли добре вимішане тісто і добре стіл змащений олійкою, так, отак додали начиночки, кінчики в серединку і отак швидесенько заліплюємо. Заліпили, заліпили. Оцей грібінчик ось так на бік, притиснули, розтягнули, перевернули на іншу сторону, також подивилися, де тут можна. Тут, бачите, вже воно таке тонковате зробилося, не бажано там багато ще притискати. Все. Знову на сковорідку. Дивіться, дівчаточка, як гарно підсмажилися пиріжечки. Гарнючі. Навіть трішки можна було раніше їх зняти. Наробила я вже багатенько. Отак. Обережно <clears throat> відправляю в добре розігріту сковорідку. Ті обсмажуються, а ці будуть зараз вистигати, але, в принципі, можу вам і так показати. Ніжніші, ніжніші, повітряні. Подивіться. Багато начиночки, гарне таке. Тісто кусати не буду, тому що дуже гаряче. Буду швиденько формувати решту ось цих пиріжків. Зробила я так по автентичному. Тут у баночці розвела часничок. Хто пам'ятає? Пиріжки вже доробляю. На секундочку, дивіться, на годиннику яка година, 22:55, тобто майже 11 година ночі, а я все смажу пиріжки. Друзі, такі класнючі. Зараз я досмажу. Ну, в принципі, нам нічого не заважає і так порахувати їх. Поки ті смажаться, тут ще один. І два ми вже з'їли.
Так, давайте будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 25 пиріжків получилося з оцеї кількості тіста. Так що, друзі, пиріжки просто пух, воздух. Дивіться, отакі на ладоню, да? Величенні пиріжки. А якщо їх взяти, ну, якби поважити, да? Такі. Ви ж бачили, скільки тіста в мене було, ось мищенка невеличка. Мищенка, трошки там того тіста. Класнючі, пухкучі. Зараз будемо дегустувати, бо тут поки я розпинаюся, розказую. І смажаться дуже-дуже швидко. Ви ж бачите. Поставлю. Дивіться, ось цей пиріжечок. Беремо і отак його руками розтягуємо, щоб він був тоненький, такий десь пів сантиметра. Бачите? Тісто майже просвічується. Так, давайте швидко знову розірвемо. Вже він трошки охолов. Ну, давайте один розірвемо, покажемо, да? Дивіться, бачите, яке воно пухке, дюрчате, класне. Далі, ну, це треба було цілий брати. Ось так вмочували, потім на серветочку або в пакетик і давали нам їсти. Яка це була смакота, друзі. А ну, напишіть, будь ласка, у вас було таке на базарах? Куштували ось такі пиріжки і вмочували в часничок отак з банки? А смакота. Смакота неймовірна. Дивіться, як вони надуваються, які величезні робляться. Так що, друзі, рекомендую вам приготувати ось такі класні, смачні пиріжки. Це займає за ось цим моїм рецептом доволі мало часу, максимум задоволення.
Максимум похвали від ваших рідних, близьких буде. Я вас в цьому запевняю. І хто отак, як я, любить поностальгувати, тому що їсти якби <laughs> частенько, ну, не дуже можна, да? Тому що, як кажуть, одна людина буде їсти і пиріжечки, і борщики, і тістечка, і нічого, а інша тільки, ну, понюхає салатик і плюс 1 кілограм. Так що, друзі, діліться цим відео рецептом зі своїми друзями в соціальних мережах. Не забувайте підписатися на канал, не забувайте написати коментар, не забувайте про вподобаючку. Я ж вам дякую за перегляд. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.